Війна поділила чоловіків України на, на, на два гатунки. На чоловіків і просто чоловіків. Чоловіки воюють, а просто чоловіки живуть в своїх сім'ях. І дуже добре, якщо вони роблять все для того, щоб їхня сім'я була щасливою. Стосовно тих, що сидять по барах, це не зовсім чоловіки. Це чоловіки в можливості.
В п'ять ранку почався бій. Цей бій закінчився біля одинадцятої години. Позиція в нас була досить така непогана. Мабуть, десь трішечки ми всі там дали слабінку, тому, тому що просто прилетіла міна.
Ми згадуємо своїх друзів, та й батьків, та дідів, та й прадідів вже після того, коли ми розлучені простором цього життя, і вони там з небес вже нас чують. І тільки тоді ми починаємо згадувати і усвідомлювати е, ступінь і силу е, втрати чогось того доброго, гарного, що було в житті і що в житті та людина робила і для тебе, і для твоїх друзів. А деякі люди своїми поступками робили досить велику значимість для цілої країни, а може і для світу.
Адже Господь сказав: я заплатив за вас дорогою ціною. Нам, особливо тим, хто віддав синів своїх, зрозуміло, що таке дорога ціна. Дорога ціна свободи, дорога ціна правди. Це дорога ціна. І таку ціну заплатив сам Господь. Взяв тіло і його ж віддав. Причому віддав у сороміцький спосіб, в такий же спосіб, в який знущаються з наших хлопців, особливо в полоні. Коли плюють, а в них Україна. Коли ріжуть, а в них Україна. Коли їх нищать, а в них все одно Україна. І той, хто не каже, що кориться, той помирає і приїжджає сюди в домовинах.
Війна Сергія була дуже коротка, але він попав в той час, коли війна забрала найбільше патріотів України. Це була найгарячіша, най-, найжорстокіша і найпекельніша пора для усіх батальйонів, особливо добровольчих, та й для армії. Це вже ми зараз знаємо, що тоді загинуло найбільше. І ви знаєте, от коли Сергій прийняв рішення йти на війну і повідомив про це, було кілька вечорів, коли була нагода якби поговорити, тому що відкладалася поїздка на війну кілька днів. І кожен наступний день був якби вже ну, той, що Сергій мав поїхати на війну. І якось ввечері я сиділа з ним, ми вечеряли, і я кажу: а Сергій, тобі страшно? А він каже: страшно? Світлано, війна. Я кажу, то може не йди? А він каже, а як я не піду, то заберуть племінників. Я кажу, так, заберуть племінників. Ну, то каже, значить, треба йти. Ось.
І ми тако зустрілися в звичайній кавовій обстановці, бо так кожен виконував свою роботу. Перезвонилися, сіли за стіл, і Сергій каже, ну що, я вже в Aidar. Бо нормально, в Aidar. І е, думка така промайнула, якась відкрити рота, щось сказати. Але це, ну, уявляєте собі, я сказав би Сергію, <laughs> забери документи з Aidar, да? <laughs> То якби я таке сказав, він би е, просто розвернувся і пішов, і мені було б соромно.
Ще в дитинстві був такий випадок, коли під час, коли під час Великодня у нас в селі палили вогнище біля церкви. Ну і, звичайно, що пильнували вчителі, щоб не дуже там учні ходили біля того вогнища. І коли один вчитель підходить ззаду до нього і каже: «І ти тут, що ти тут робиш?» А він відповів: «Я вивчаю народні традиції». І його і козацькі такі мандри. Це все було пов'язано із вивченням історії, з вивченням народних традицій. Він закінчив філологічний факультет, україністику. Він пізніше отримав вищу ще одну освіту, юридичну. І у нас були з ним такі спільні погляди на те, як має функціонувати держава, як має функціонувати право і як мають захищатися права людини в Україні. І я знаю, людина був він світла, така в спілкуванні легка, така, як кажуть, знаєте, в народі на Галичині, дається любити. Такою він був людиною.
Це був тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік. Я студентка Луцького пединституту, і Сергій також студент Луцького пединституту. Він щойно повернувся з армії і став студентом. Ми приїхали із колгоспів, куди нас студентів-першокурсників відправляли. І десь в листопаді місяці, е, рухаючись коридорами гуртожитку, я побачила дуже симпатичного, світлого, дуже-дуже гарного чоловіка, ну, хлопця. І я подивилася на нього і подумала, цей хлопець має бути мій. І дуже швидко Сергій дійсно став моїм. Я пишаюся собою в тому сенсі, що я, мабуть, перемогла весь філфак, всі п'ять груп, по тридцять дівчат. Його відділення, своє відділення. Сергій був надзвичайно начитаним, ерудованим. Ось. І в дев'яностому році, в грудні, ми побралися і утворили нашу студентську сім'ю. Нам дали окрему кімнату. Я з села, Сергій з села. І коли нам дали окрему кімнату, ми мали підвищені стипендії, і я, і Сергій. Ми вирішили, що нам не страшно народжувати студентську дитинку, і в нас в дев'яносто другому році з'явилася на світ донечка Вікторія. І разом з донечкою ми вчилися. Я пишаюся тим, що і я, і Сергій, ми блискуче закінчили вже потім університет, мали підвищену стипендію, донечка нам абсолютно не заважала вчитися, може навіть і допомагала. І на кінець університету нашій донечці вже було два роки, два рочки, і ми поїхали працювати в село.
Є моменти, які е, при спогадах турбують душу, турбують розум, турбують совість, може, в першу чергу. От, є е, непоправні моменти, е, які вже поправити не можна, а є поправні моменти. То е, при нашій дружбі з Сергієм непоправних моментів, які би турбували мою совість, немає. Ми мали можливість бути настільки е, щирими в своїх відносинах, що е, нам не треба було нічого ні ховати, і е, просто так доля нас звела в тих е, і далеких, і недалеких дев'яностих роках, коли відроджувалось е, козацтво по Україні і на Волині також. І фактично ми з першого дня зрозуміли один одного настільки, що до самого останнього моменту, коли Сергій від'їжджав вже на фронт, між нами ні разу не відбулося непорозуміння якогось.
Майже двадцять п'ять років сімейного життя – це вже, я так вважаю, великий стаж. Сергій був дуже добрим батьком своїй донечці, дуже добрим сином, дуже добрим братом і добрим чоловіком. Але дуже мало ми приділяли уваги домівці і дуже багато уваги приділяли роботі. Але це був сенс нашого життя, я ні за що не жалію. Абсолютно. Забери від Сергія роботу, він буде ніким. Від мене так само, від донечки так само, тому це було наше життя.
Виховували нас зовсім по-іншому. Нас виховували в дусі, ну скажімо так, що ми живемо оточені ворогами. Європа – це НАТО, це наші вороги і так далі, і тому подібне. Вас, вам розказують зовсім іншу, зовсім іншу ситуацію. І нам, нас відгородили від світу залізною стіною. Нам казали старші, хто пам'ятає Радянський Союз вже пізніше, коли він розвалився, скажімо так, що ми жили за залізною стіною. Нас не випускали за кордон, нам не давали бачити, як живуть інші народи, нам не давали можливості там жити, нам не давали можливості бачити, як живуть інші, і вчитися в них. Сьогодні вже цього немає. Ми маємо право, можемо їздити за кордон, маємо бачити, як живуть інші. Інші народи живуть краще за нас, багато народів живуть краще за нас. Одну велику родину, і мова буде одна, звичайно, російська.
Я пережила різні стадії захоплення Сергія козацтвом. Спочатку мені це здавалося зайвою розвагою, яка забирає багато часу і грошей. Потім я побачила, що це захоплення переросло в стійкі ідейні переконання. І ці стійкі ідейні переконання були зв'язані з тим, що, та люди добрі, історія твориться щоденно, і її треба пам'ятати, зберігати і передавати. І хтось це мусить робити, хтось це має робити. То якщо вже ці чоловіки, маючи солідні посади, роблять це, то, мабуть, треба на це подивитися іншими очима. Так я собі сказала. Раз вони поза робочий час, у вихідні, роблять, реставрують гармати, е, показують це поколінню молодшому, показують це хлопчикам на площах, десь там в полі, то, напевне, хтось це мусить робити, і це добре.
Ну, з дружиною Сергія ми з першого дня почали спілкуватись на поважній дистанції. Вона цікава дуже З характером людина. І от Сергій і його дружина, от вони були такою гарною парою і, як то кажуть, гарним тандемом. Бо вони були рівними в своїх знаннях, в своїй освіченості. І по життю вони йшли практично нога в ногу. Вона не втручалась в наше козацьке життя. Козаків сприймати, сучасних козаків, як забавку, з одного боку можна. Ми жартома про себе кажемо, що козак – це е, така сутність, яка до самої, до закінчення свого життя він залишається великою дитиною. Може, й тому о, козаки так надзвичайно цінять е, нашу прекрасну половину, жіночу половину, бо о, в будь-якому випадку вони е, зберігають ту щирість і ту о, непідробну відвертість в своєму житті. І саме ці люди готові на подвиг. Своїм прикладом ми показували Україні, показували дітям, показували нашим дівчатам, нашим жінкам, дружинам, матерям, що військовий бойовий дух в українців, він не згас, не дивлячись ні на що.
Вони прилетять ангелами з небес, вони прилетять, щоб захистити нас, а ми ніколи не забудем тих кривавих днів України втрачених синів. А ми ніколи не забудем тих гірких смертей, України втрачених дітей.
Нашій державі зараз загрожує війна, бо до нас приходять вороги з Росії.
До нас приїжджали козаки, які нам розповідали, більше розповідали про Сергія Климчука, який навчався в цій школі, який загинув за Україну.
Щоб донести до нас всю сутність цієї війни, що ми маємо боротися за нашу свободу, незалежність, передавати дух і, незважаючи на це все, єднатися разом.
Ми дітям не показуємо кров на цих заходах, ми дітям цього, ми дітям не показуємо самих боїв, вони його не бачать. Але потрібно розказувати, щоб хлопці розказували, щоб вони знали і розуміли, через що проходить зараз наша держава, через що проходять наші люди і чому наші односельчани, наші, наші громадяни, чому вони йдуть туди, чому вони гинуть.
Це діти, які народжені вже в незалежній Україні, вони жили тут все своє життя, і вони іншої України не знають. Це їхня батьківщина. І те, що зараз відбувається, вони надзвичайно боляче переживають. І, напевне, більш старшому поколінню важче зрозуміти, що означає ця війна, аніж дітям-школярам. Діти надзвичайно патріотичні наші. Це цвіт нашої нації. І я пишаюся нашими дітьми. Такі малюнки осмислені, які вони відсилають на фронт, такі подарунки, таку увагу, яку вони приділяють цій війні, то, напевне, багато дорослих мали би брати з них приклад. І я знаю, що ці діти, дивлячись на героїв, які повернулися з війни, живі, покалічені, шануючи пам'ять тих, що загинув, вже ніколи не допустять до влади тих, хто розпалив цю війну.
Чи варто, чи не варто дітям розповідати ну, все. Я тільки що трошки, трішки так подумав, мабуть, і варто. Тому що для того, щоб оці молоді діти, мабуть, не робили тих помилок.
Зараз ми за волю України платимо дуже велику ціну. Але, мабуть, вільна Україна і розуміння України все-таки залежить в них, у цих дітях, і їм треба розповідати. Тому щоб вони знали ціну і розуміли ціну цієї незалежності. Ми надто, ну, нам просто подарували колись незалежність, а ми нею не зміли скористуватися. З теперішніми сучасними технологіями, з, мабуть, у нас є все. А відношення до людей і відношення, мабуть, можновладців, генералів, будемо так сказати, те саме, що і в тих роках було. Тобто нічого не помінялося.
Я вам чесно зізнаюсь в тому, що ця війна не є твоєю війною до тих пір, допоки якась особиста втрата не торкнеться тебе. Вона є війна, але ти дистанційований від неї. А коли ти втрачаєш на цій війні, тоді ця війна вже стосується тебе прямо прямісінько. І так трапилося, що побратими Сергія, які повернулися з війни, поранені, не поранені, живі, вони всі крутилися в мене на роботі. Вони займали весь час, можна сказати, і простір мого життя. Донечка працює в Києві, і мені її дуже не вистачає. І їй мене дуже не вистачає. Але вона так, так само стала в вирі оцього життя такого, знаєте, волонтерського там в Києві. І я надзвичайно вдячна Богу за те, що він так розпорядився, ну, от з цим часом після втрати Сергія. Я не мала ні хвилинки вільної. Завжди були поруч люди, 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 люди. Я рано вставала і пізно лягала, але мене це, ну, мене це не, не втомлювало.
Звичайно, що війна має колись закінчитися. Шкода, що вона не закінчиться швидко, судячи по розвитку тих подій, які зараз відбуваються. Але я думаю, що основне повинно бути, що ця жертва, яка тут сьогодні нами шанується, не повинна пройти марно, і вона не пройде марно. Тому що навіть вчора я спілкувалася з дружиною одного мобілізованого, який також тут поруч з нашим братом лежить. Вона казала, що на місце одного стануть двоє. І каже, його друзі вже готові піти туди ж, де був її чоловік. Так само я знаю, що побратими, козаки мого брата після його смерті також пішли служити і зараз проходять військову повинність, добровільно пішли, так само, як пішов і брат добровільно. І тому я думаю, що ну, є такий закон фізики: чим більший тиск, тим більший опір. Чим більше тиснуть на державу, на Україну, тим більше буде народ відстоювати і державу, і незалежність свою, і свою свободу. Всі вони фактично, хто тут, це ті, хто були на Майдані. Тобто почали наводити порядок в державі, і хтось не хоче, щоб цей порядок був, щоб людина була людиною, щоб чиновник знав, що він має обслужити громадянина, а не щоб громадянин працював на чиновника. І в цьому, я думаю, держава і народ відбудуться саме в цьому.
Навіть не сумнівайтеся, вистоїмо, бо вже в нас виросло, Богу дякувати, ці перші жита, які почали колоситися. І якщо ці дітки, які виросли, це зернята, прийдуть до української землі і виросте нове покоління, ми будемо непереможні.
Ваші щирі молитви за мир в Україні Бог точно почує. А мужні чоловіки, які зараз воюють, точно це забезпечать. Вони зроблять все для того, щоб Україна залишилася Україною.